Виконуємо практичну роботу 3 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2024 року випуску. Практичну роботу будемо виконувати в Python. Відкриємо середовище розробки IDLE. Зрозуміло, можете використовувати якесь інше середовище розробки. Створимо новий файл, файл new file. В першому рядку підключимо модуль Math, щоб мати доступ до математичних функцій. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Зразу створимо функції. Нам потрібна буде функція для знаходження площі кола та для знаходження площі квадрата. Функція розпочинається з слова def. Функцію для знаходження площі кола назвемо sCircle. В неї прийде один параметр, радіус кола, позначимо його R. В кінці рядка ставимо двокрапку, натискаємо Enter і зверніть увагу, що ось тут утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і площа кола шукається за формулою πr квадрат. Пишемо оператор return і формулу, що ми будемо повертати. Число π ми взяли з модуля Math, а r квадрат записали ось таким чином. Запишемо також функцію для знаходження площі квадрата. Параметром буде сторона квадрата, позначимо її А. Ну і для того, щоб знайти площу квадрата, треба їхні сторони помножити. Тепер за умовою практичної роботи сказано, що якщо введено число 1, то потрібно знайти суму площ кругів, а якщо число 2, то суму площ квадратів. Отже, дане число користувач має ввести з клавіатури. Збережемо його в змінній number. І вводити будемо за допомогою функції input. Всередині в одинарних лапках запишемо підказку для користувача.
Бачите, у нас досить таки далеко заходить, щоб було краще видно. Запишемо тут обернений слеш, натиснемо Enter. І тут також. Це для зручності ми зробили. Для зручності читання. І користувачу ще потрібно ввести радіус кіл та довжини сторін. Можна було б зразу перевірити, що введено одиниці чи 2, і користувач вводив би тільки одне щось, або радіус, або сторони квадрата. Але справа в тому, що в другій частині практичної роботи сказано, що потрібно порівняти ці суми, і якщо вони різні, визначити наскільки. Тобто все одно потрібно буде вводити радіуси і для кругів, і сторони для квадратів, тому це зразу і зробимо. В R1 буде зберігатися радіус першого круга. Але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде розпізнаватися як рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в дійсний. Для цього це все беремо в дужки і перетворюємо за допомогою функції float. Тут ми не перетворювали, тому що будемо працювати з цим числом як з текстом, по суті. Хоча можна було перетворити за допомогою функції int в цілий тип. Але зробимо по-іншому. Сторона квадрата буде А, А1, а другого квадрата буде А2. Тепер нам потрібно підрахувати суму площ кругів і квадратів. Суму площ кругів будемо зберігати, наприклад, в такій змінній.
І для того, щоб знайти суму, ми викликаємо ось цю функцію. Є ось така назва sCircle. І аргументом ось тут буде R1, радіус першого кола. І зразу додаємо до нього, шукаємо площу другого кола. Тепер шукаємо суму площ квадратів. Будемо зберігати всі змінні. Параметром будуть попадати сторона квадрата. Це ми знайдемо площу першого квадрата, а це площу другого квадрата. Ну і далі вже нарешті перевіряємо, чому рівне number, тобто чи ми ввели одиниці, чи щось інше. Тут використовуємо розгалуження, якщо то інакше, if, якщо number рівне одиниці, рівність в Python це 2 дорівнює. Ну і у зв'язку з тим, що в нас ось тут текстовий тип, ми його не перетворювали в цілий. Одиничку візьмемо в лапки, це означає, що текстовий тип. Ви, думаю, вже про це здогадалися. Бачите, ось тут також в лапках. Далі в кінці рядка пишемо двокрапку, Enter, бачите, знову відступ. Ну і виводимо результат. Тобто, якщо одиничка, то виводимо ось це. Виводимо за допомогою функції print. Сумарна площа кіл. І виводимо це число, тільки давайте його, мабуть, все-таки округлимо. Беремо це в дужки, округлюємо з допомогою функції round. І ось тут після самої змінної пишемо кома. І число, до скількох знаків після коми ми хочемо округлити. Тобто у нас буде округлення до двох знаків після коми. Ну і нам потрібно перевірити, чи введено 2. Ну, але давайте для простоти будемо вважати, що якщо ми не ввели одиницю, значить точно ввели 2. Тобто будь-який інший символ, це буде означати, що ми хочемо знайти суму площ квадратів. Тоді використаємо else. Інакше. Так, давайте тут з великої літери.
Це давайте скопіюємо. Сумарна площа квадратів. І виводимо сумарну площу. Також з округленням. Ну, давайте зразу і перевіримо, чи вже це все працює, чи немає ніде помилок. А далі перейдемо до останньої частини. Спочатку збережемо файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці з іменем практично 3. Та виконуємо run, run модуль. Давайте знайдемо площу кругів, введемо 1. Натискали Enter для підтвердження. Так, бачите, ми ввели одиничку. Ця умова є істинною, значить виконується ось ця команда. В цю вітку просто навіть не доходимо. Так, виконуємо ще раз, введемо 2. Площа квадратів. Давайте, щоб було навіть гарніше, наприклад, ось так напишемо ще. Аби в нас не було другої частини, то, наприклад, ось ці два рядки ми помістили б сюди перед print. А ось ці два рядки помістили б сюди перед print. І не потрібно було вводити і те, і те. Ну, але йдемо далі. Сказано порівняти ці суми, якщо вони різні, визначити наскільки. Отже, нам потрібно ще одне розгалуження, в якому будемо порівнювати суми. Ось цю і ось цю. Якщо сума кругів буде нерівна, нерівність це в Python позначається ось так, знак оклику дорівнює сумі площ, а я думаю, так і буде. Двокрапка, знову відступ. Ну і виводимо з допомогою функції print різницю. Давайте не будемо обчислювати окремо різницю, тобто не будемо створювати окрему змінну, а зразу обчислимо її в print.
Також округлюємо до двох знаків після коми. Зразу запишемо функцію round. Так, і всередині віднімаємо. Пишемо кому, два знаки після коми. Ну, але раптом так станеться, що вони є рівні. Давайте це також врахуємо. Забираємо відступ. Інакше, ну і запишемо просто суми площ рівні або однакові. Давайте перевіримо. Збережемо файл save та виконуємо. І дивіться на ось цей нюанс. Бачите, в нас мінус. А чому так? Тому що сума площ квадратів більша за сума площ кіл. У нас в практичній роботі не сказано, що потрібно знайти, чи це більше, чи це більше. Тому ми його й шукати і не будемо, а просто ось це значення округлимо. А для цього скористаємося функцією ABS. Ставимо ось тут дужку і ось тут дужку. Тобто округлювати будемо саме ось це. ABS. Давайте перевіримо. Так, я ввів такі дані, що точно сума площ квадратів більша, і бачимо додатнє число. Ну і на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!